У Нововолинську відбулися пам'ятні заходи з ушанування захисників, які віддали життя у війні із російським агресором. Дійство проходило першого жовтня в День захисників і захисниць України біля міської ради, де облаштували алею героїв. Очолив молитву за спокій душ полеглих захисників архієпископ Володимирський і Нововолинський та владика Матфей.
Немає слів, які би могли втішити батьківське і материнське серце, особливо в цей день, День Покрови Божої Матері, коли ми згадуємо усіх, всіх від віку, хто боронив Україну. Це були і княжі воїни, і козаки, і січові стрільці, і герої УПА, і, на жаль, наші новітні герої.
Понад сто захисників втратила Нововолинська громада. Міський голова Нововолинська Борис Карпус закликав берегти та шанувати пам'ять про наших воїнів, адже вони поклали своє життя заради нашого.
Ми дякуємо і будемо завжди пам'ятати. Пам'ятати про те, як вони, не здригнувшись, чи то в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, в шістнадцятому, чи в двадцять першому, двадцять другому, чи в двадцять третьому, брали до рук зброю, розуміючи, що там є ворог. І ворогу не потрібно ні наші села, ні наші поля, ні наші заводи. Йому, цьому ворогу потрібно тільки знищити нашу українську армію. Схиляю голову перед всіма загиблими воїнами і дякую всім батькам, що виростили справжніх синів і дочок, справжніх героїв України.
На площі В'ячеслава Чорновола зібралися рідні, друзі та побратими захисників. У молитві згадали імена кожного героя з Нововолинської громади, який загинув на війні з ворогом. День захисників і захисниць України – державне свято, яке було започатковане чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президентським указом як День захисника України. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада перейменувала свято на День захисників і захисниць України. Його відзначали чотирнадцятого жовтня, але цього року дату свята перенесли на перше жовтня.